У Прилуцькому райвідділі поліції триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом жорстокого поводження з твариною. Поліцейські проводять заходи зі встановлення особи, яка познущалась із домашнього кота.
До поліції звернулася мешканка Прилук, яка повідомила, що її домашньому улюбленцю невідома особа завдала тілесних ушкоджень. Також інформацію про це із відео та фото котика поліцейські виявили в ході моніторингу соціальних мереж.
Поліцейські провели низку оперативно-пошукових заходів, опитали заявницю та майже усіх місцевих мешканців, які проживають поруч. Поспілкувались з ветеринарним лікарем про результати обстеження тварини та можливі обставини отримання тілесних ушкоджень.
За фактом спричинення тварини фізичних страждань, слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною один статті двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами». Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк від одного до трьох років або позбавлення волі на строк від двох до трьох років.
Наразі поліцейські проводять заходи щодо встановлення осіб, які можуть бути причетні до цього злочину. Тривають оперативно-розшукові та слідчі дії.
Поліцейські звертаються до свідків та очевидців події. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про обставини цієї події, негайно телефонуйте на спецлінію сто два.